Друзі, вітаю! З вами Olena Makeieva, сертифікований аудитор та податковий консультант. Це мій YouTube канал про податки, бізнес та підприємництво. Все саме цікаве та корисне для вас. Ми продовжуємо говорити про офшори та детально розбирати глобальний звіт податкової обсерваторії ЄС «Ухиляння від сплати податків 2024». У перших двох оглядах глобального звіту ми розглянули знахідки у світі офшорів та рекомендації дослідників. Поговорили, як транснаціональні корпорації переміщують прибутки у податкові гавані, а заможні люди приховують свої статки. Якщо ви пропустили ці випуски, то я рекомендую повернутися до них перед тим, як дивитися наступний. Підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, натискайте дзвоника, аби не пропустити нові випуски на моєму каналі. Це третій випуск, присвячений новим формам міжнародної податкової конкуренції, спеціальні податкові режими, які деякі країни пропонують заможним особам, і нову міжнародну гонку субсидій для корпорацій. Всі ці заходи сприяють лише зменшенню державних доходів, накладаючи негативні зовнішні ефекти на інші країни та посилюють нерівність. З 80-х до 2010 року країни конкурували переважно за податковими ставками. В результаті цього процесу середня глобальна ставка податку на прибуток компаній впала майже з 50% на початку 80-х років до приблизно 25% на початку 2010-х років. Багато країн зменшили оподаткування найвищих трудових доходів і запровадили фіксовані ставки податку на доходи у вигляді дивідендів та відсотків. Подальша конкуренція за ставками податків обмежена, тому дедалі більше країн пропонують спеціальні податкові режими для заможних осіб і субсидії чи привілеї для корпорацій. Я брала участь в групі експертів по консультуванню урядів різних країн світу з податкових реформ і можу стверджувати, що збільшення податкових надходжень сьогодні можливо скоріше за рахунок розширення податкової бази і менше за рахунок ставок податків. Розширення податкової бази, власне кажучи, це завжди про перегляд податкових пільг та штучних стимулів. В глобальному звіті йдеться про три типи режимів, доступних в Євросоюзі, Швейцарії та Сполученому Королівстві. Перший тип – це режими іноземного джерела або світового доходу. Вони пропонують пільгове оподаткування світового доходу або іноземного доходу одночасно застосовуючи стандартне оподаткування доходу, отриманого в країні. Цей тип існує в Греції, Франції, Ірландії, Італії і інших країнах. Другий тип – це режими, які застосовуються до доходів, отриманих під час здійснення певної економічної діяльності в країні перебування. Ці режими пропонують знижки податків на доходи, отримані в країні. Більшість із них націлені на високооплачуваних працівників або представників певних професій, наприклад, там науковці, артисти чи спортсмени. Цей тип існує в Австрії, Бельгії, на Кіпрі, у Франції і в інших країнах. Третій тип – це режими, орієнтовані на пенсіонерів. Вони пропонують нижче оподаткування пенсійного доходу з іноземного джерела. Однією з цілей є залучення споживачів з вищою купівельною спроможністю, ніж середнє населення. Цей тип існує на Кіпрі, у Греції, Італії, Мальті та Португалії. Як бачите, у порівнянні з 2021 роком кількість бенефіціарів у 2023 році зросла для більшості режимів. За оцінками дослідників, загальні фінансові витрати режимів, включених до аналізу, становлять 7,5 мільярдів євро на рік. Для порівняння, бюджет програми Erasmus в ЄС становить 3,3 мільярди євро на рік. Або інший приклад, середня податкова пільга на бенефіціара становить 34 300 євро на рік, тоді як працівник, зайнятий повний робочий день із мінімальною зарплатою у Франції, заробляє 16 214 євро річної чистої зарплати у 2023 році. Отже, які режими вважаються найбільш шкідливими? Перше, тривалість режиму. Чим довше діє режим, тим він привабливіший і тим більше податкових втрат спричиняє. Друге, умови доходу. Цей показник вимірює ступінь, до якої режим підриває прогресивність податку на прибуток у країні, яка його запроваджує. Відверто, багато схем розроблено таким чином, щоб звільнити від податків лише найбагатших людей. Третє. Вимоги до професійної діяльності. Деякі режими прагнуть залучити певних типів професіоналів – митців, дослідників, керівників і так далі. Інші режими, навпаки, навіть не вимагають участі на ринку праці. Четверте. Розмір податкової пільги. Ну, це просто математика. За результатами аналізу дослідники дійшли висновку: режими заможних людей у Греції та Італії залишаються найшкідливішими, оскільки вони пропонують великі винятки для надзвичайно багатих людей. Зараз ви розумієте, чому попит на купівлю нерухомості в цих країнах шалений. Декілька слів про нові тренди. По-перше, спеціальні режими для працівників, які працюють віддалено. Їх ще називають цифровими кочівниками.
Такі режими дозволяють бенефіціарам звільнити свої іноземні доходи від оподаткування в їхній новій країні проживання. Нові спеціалізовані режими цифрових кочівників спрямовані на залучення мобільних працівників, а збільшення віддаленої роботи може збільшити їхню популярність. Ці режими не розповсюджуються на податкових резидентів, тому правило 183 дні перебування в країні діє. По-друге, програми золотої візи або програми громадянства в обмін на інвестиції, які надають права громадянства через кілька років в обмін на значні інвестиції в країну. Але тут є чимало ризиків, і тому ці програми не є довготерміновими. Ну, як приклад, в лютому 2023 року Португалія вирішила скасувати програму резидентства за інвестиціями. Третя нова форма міжнародної податкової конкуренції орієнтована на виробників зеленої енергії. Тут мова йде про податкові пільги для виробників електронних транспортних засобів, акумуляторів та інших видів чистої енергії. Податкові преференції діють за правилом надання податкового кредиту. Треба сказати, це менш шкідливе у порівнянні із простим зниженням ставок корпоративного податку. Замість висновків. Чому я стільки уваги приділяю саме цьому глобальному звіту? По-перше, цей звіт підсумовує роботу, проведену понад 100 дослідниками з усього світу і часто у партнерстві з податковими адміністраціями. По-друге, податкова обсерваторія ЄС фінансується ЄС, а значить, зміни невідворотні. Рекомендую вам самостійно ознайомитися зі звітом та відслідковувати податкові тренди в царині офшорів. Скучно точно не буде. Друзі, залишайте свої думки під цим відео і давайте спілкуватися. До наступної зустрічі на моєму каналі.